Всім привітики! Подивіться, ну подивіться, яка краса навкруги. Блін, в місті такого побачити. Ви бачили, там, де я живу, майже дерев взагалі немає. Там бетонне е, царство просто. А тут а, я їду в село, подивіться, яка краса. Ну, блін, як гарно! Заради цього, ой, можна тут прямо жити. Це просто клас. Чи це мені так дико і так красиво. А я тут розказую, що осінь приходить, приходить, приходить. Та вона вже прийшла, подивіться, вона вже скоро передасть своє управління зимі, а я ще кажу, що приходить, приходить. Ну, яка краса! Я просто їду і кайфую. Їду сама без дітей, знаєте, слухаю музику, насолоджуюся. Ой, клас, просто супер. Я сьогодні встигла дуже-дуже багато справ. Не показувала вам село, показувала тільки красиву дорогу. А ще ми встигли Ангелінці купити такі класні ботиночки зимові. Дуже прикольні, стильні такі. І тут вони такі теплесенькі. У неї достатньо така велика нога, двадцять четвертий розмір на її два роки. Ну, це трохи великовата в неї лапка. Але яку маємо?
Чу, чу, чу.
Оцей красивий тобі подобається?
Туп, туп, туп.
Будемо міряти?
Да.
Давай. Ой, такі вони симпатичні в неї на ніжках. Ну як тобі? Туди підеш на вулицю? Ну, можеш подивитись, піти в зеркальце. Чи тобі подобається? Йдеш? А ми були ще, так як я казала, в селі. Взяла такої красоти там. Дивіться, який сочний, свіжесенький, все різні сорти. Зараз поставлю вазочку. А ось цьому вже сто років, дивіться, ще стоїть. Хоч квіти будемо ставити? Давай. Ну, куди ж без помічниці? Давай, квіти всі твої.
Да.
Ой, не заходить. Давай в цю більшу поставимо, давай. Став, давай ти став.
Мені.
О, красиві?
А. Ту.
В цю?
Ту.
Давай в цю поставимо ось ці квіти. Чекай, чекай, чекай.
Мені.
Тримай тако вище. О! Ой-ой, тікають квіти. О!
Х.
Красиво!
Ва, пі, ва.
Ого, які красиві! Пахнуть!
А.
Клас! Це чиї всі квіти?
Ми, ва, пі, ва.
Ого, це все твої?
Я.
О, ще й баклажан є. Це ми купили на базарі баклажани. Зараз баклажани за кілограм двадцять п'ять гривень. Достатньо недорого, зараз буду щось готувати з них.
О, клас! Так, ще з села привезла трошки ось таких от опеньок. Такі тут великі, всякі, всілякі. Це зараз буду відварювати і піджарювати. Зелена укропчик, свіжий зелений, помідори вже залишки, треба зараз їх куди йти, куди положити. Так, це ми купили. Що ми ще взяли з села? Цибулю, ці яблука, це хто, моркви і буряк. Все, і картопля. Більше нічого ми там такого не брали. Так, приступаю на своє робоче місце, буду чистити гриби. У нас тут вечеря. Ростік все в нас їсть з кетчупом. Тут таке овочеве рагу з баклажанів. Не знаю, чи буде їсти Ростік. Просто огірок і капуста замість салату, ще є курячі ляшечки. Будеш ляшку? Нагріти ляшки ще? Грію ще ляшки. Ось такі. Що, зайка? Що не так? Що з тобою не так? Фу, Рось, ти так противно шкребеш по е, тарілці, що мені аж дуже противно. Все, будемо їсти, бо Ангеліна кипішує. Всім смачного!
Мам, це що фломастерами ти
Тушкую вже смажу грибочки. Спочатку проварила, а тепер їх смажу. Поставила тут собі коло мойки квіти, щоб любуватися ними. Найбільше мені подобаються ось такі жовті. Я взагалі обожнюю жовті квіти. Я не знаю, для когось це колір розлуки, а для мене це колір багатства, знаєте, золота. Ну, і в мене не асоціюється це з чимось таким сумним. Для мене взагалі я дуже люблю жовті троянди. І взагалі я дуже сильно люблю хризантеми. Е, не, я не є фанатом троянд, так як є дівчата, які люблять троянди. Ні, це не для мене. Я не з фанатів троянд, я люблю хризантеми, ромашки, всі польові квіти, які тільки можуть бути. Я якась така е, лахмата. Е, а так, щоб бути фанатом троянд, мені подобаються тільки жовті, е, червоні, білі, це все не моє. Це для мене це дуже сильно банально, я таке не люблю, люблю е, тільки з троянд жовті. А так, ну, взагалом, я не можу сказати, що я прям не люблю червоних троянд чи що там. Ну, не фанат. Мені їх не дарують, тому що знають, що ну, я так, знаєте, до них відношусь. Ну, червона роза та й червона роза, ну, симпатична, як квіточка. Але щоб я ходила і любувалась ними кожного дня, ні, вони будуть стояти там, знаєте, мені приємно, да? Це якась така приємність, але коли стоять якісь жовті, ще якісь, я прям ходжу, знаєте, і ними захо... Ой, там, раз підійду до них, щось роблю, другий раз підійду, так дивлюсь, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Дуже сильно люблю жовті квіти. Для мене це самі найкрасивіші квіти в світі. Там Ростіка доганяй, бо він робить бічу.
Ну, не мелькай так сильно.
А?
Ой, тож ми лягаємо спати, завтра у нас субота, завтра все продовжимо. Завтра буде день, завтра я продовжу. Сьогодні нічого такого не знімала, бо півдня була в дорозі, туди-сюди, назад. Діти бігають тут на фоні.
Мені, мені,
Балується Ростік тут, маленький лялюсик. Туди хочеш? Добрий ранок. Дивіться, що відбувається в кімнаті, коли діти вдома. Ой, прям Ростік, це було прямо в нового телефона. А якби побив?
тіп-тіп.
Тіп-тіп-тіп, і вдарив в мене телефоном, бач який?
Домике.
Подивіться, що вони зробили. Ну, а якби він впав на підлогу, подивіться, що зробили з кроваті. А якби телефон впав на підлогу? Що ні? Тож мама його легенько тримає. Я тут чим займаюся? Е, достала всі зимові такі речі, шапки. Ми тут переміряли, що кому підходить, що не підходить. Що треба ще купити? Ростіку треба ще дещо докупити. Займаємося тут. Ангеліна взагалі в рукавицях ходить. <laughs> У нас, коротше, весело. Я тут тим часом перемила вже яблучка, складаю. Знаєте, сьогодні ми нікуди не спішимо. Ростік не пішов сьогодні на тренування, бо погано себе щось почуває, щось він покашлює знову. Роблю желе їм, смаколик буде їм. Чекаю, поки розтвориться желатин, і заляю їм формочки. Ой, мене тут вже мечом б'ють. Е, і що я хочу? Хочу сьогодні на балконі зробити там генеральне прибирання, тому що ми туди навалили всього-всього, і ще чоловік привіз ось ці пакунки. Їх треба розібрати і якось там зробити, коротше, порядок. Стірку зняти і нову зробити. Тож йду, включаю стірку. У нас зараз десята година, буду їм щось готувати. Включаю стірку і пішли. І ще ось ці три пакунки дорозбирати. А ще чоловік приніс, у нас є ще одна така сама вішалка, як ось ця. Цю треба розібрати. І цю я хочу поставити на балкон, бо щось маловато нам місця. Ангеліна, тигриня.
No. No.
Няу. Тобі не жарко в рукавичках?
No.
Нормально?
No.
Добре. Та я займаюсь прибиранням, а вони мені продовжують далі. Я ще хотіла взагалі кави попити, я ще сьогодні кави не пила. Наверно, що включу каву. Ми достали старий чайник. Чому достали старий чайник? Тому що в цей ми ляємо воду із бутилок. Дивіться, як мене тут гарно видно. Ого. В цей ми ляємо воду із бутилок, у нас закінчилася вода, і чоловік зранку щось там хотів пити і достав старий чайник. Він його перепросив. У нас просто дуже жорстка вода, і в чайнику дуже сильний наліт, а в це я не хочу ляти, тому що, ну, хай тут вже цей буде чистий, а сюди наляв. Зараз я його назад заберу. Треба його кудись вивезти, тоді точно е, його не буде.
Ой, моє прибирання сьогодні зайшло дуже <laughs> і дуже далеко. Дивіться, які в мене великі вазони, хоч і так не скажеш, що вони настільки прям великі. Ось стиралка постирала. Зараз я їм зроблю душ, тому що, так як я казала, в нас від дороги, дивіться, які вони всі пильні. Але зараз вже стало трішки вологіше повітря, тому пилюка не так сильно летить. Хочу їх сполоснути, зроблю їм душик. Угу. До мене тут прийшов конкретний приступ золушки. Я вирішила ще помити ось це велике на балконі вікно. Спробую зараз, не знаю, чи зніму сітку. Якщо не зніму, то помию тільки середню частину, бо не знаю, чи я її зможу зняти і вцепити назад. Зараз спробуємо. Ну, тут вже сюди переїхав столик, на ньому куча вазонів, тут я щось прибираю. Зараз я тут наведу таку красоту. Так, дивіться, що в мене вийшло. Пальчикова магія. Ну от як працює моя магія, дивіться. Це вже зовсім інший вигляд. Ще оце би приклеїти чимось. Я не знаю, може зараз попробую, чи приклею П В А, бо тут в мене одна подружка є, яка все піддирає, віддирає. Але вже стало набагато чистіше. Який в нас великий балкон, оказується. Ось цей кусок стільниці завеземо десь в гараж, чи куди я його вивезу. І заберу звідси стульчика, а тут стане пилосос. Тут буде пилосос. Все чистенько, гарненько. Вікна теж трохи помила по можливості, але видно, бачите, якщо отак стати, то видно. Але я не можу дістати, це треба чоловіка. Чоловік прийде, я його попрошу, щоб він протер. І ось то я не можу вимити, бо мені треба зняти сітку, а я її толком зняти не можу, бо щоб вона не е, грохнулася отуда. А там так достатньо високо, не хочу бігти на другу сторону і діставати. Але вже стало краще, там от вазончики зверху теж поставила. У нас ще є така незаповнена рамочка, треба роздрукувати фото і е, туди вставити. Це я маю ним зайнятися, але ніяк не доходжу. Той вазончик красивий, да? І пакетик той забираю, і все, порядок, порядочок. Поки я там займаюся сьогодні цілий день. Що не так? Прибиранням. То мої діти взяли, я їм насипала в коробку кинетичний пісок. Він же по всій квартирі, звісно. Отут точно його багато. Зараз ми дістанемо пилосос, а вони там почти в пісочниці. Ростік, це ти робиш гадості, бери, збирай тепер. Що, навмисно це зробив?
Хочу.
Треба віника брати. Рость, ну що ти, маленький чи що? Я бачу. І в тебе є? Давайте ліпіть. В Ангеліни вон вся кофта.
Я завжди маленький.
Ну, для мене, звісно, ти будеш маленький.
Але ж напроти Ангеліни, що, теж маленький?
Напротив Ангеліни вісім разів більше.
Ну да. Я сьогодні як вижатий лимон, я сьогодні цілий день прибирала, а ще вони двоє вдома, коли по отдільності, то ще не так. А тут я прибираю, тут апокаліпсис в кімнаті. Зараз покажу вам. Тут ви бачили, що було до, я годину потратила на те, щоб прибрати той пісок. Просто капець. І от цих два виновника торжества. Я, я нарешті його прибрала. Боже, це ужас. Він просто рознісся по всій квартирі. Нарешті я тут його прибрала і забрали качельку і склали сюди <laughs> ігрушки. Тож всім пока-пока. Дякуємо вам за перегляд. Мирного вам дня, мирного вам неба. Бувайте здоровенькі. До зустрічі у нових відео!
Да!